So the question is, what would actually happen to your body if you really gave up sugar, I mean completely, for two weeks?
Відповім на запитання, що відбудеться в організмі людини, якщо відмовитися від цукру повністю на два тижні. Давайте розглянемо це.
Let's take a look at that.
По-перше, у вас зникне апетит до цукру.
Number one, you are gonna lose your appetite to sugar.
Чому?
Why?
Тому що кожного разу, коли ви споживаєте цукор, у вас виробляється гормон, який знижує рівень цукру в крові.
Every time you consume sugar, a hormone comes in there and pushes your blood sugars down, causing a low blood sugar situation, hypoglycemia to some degree, and that's gonna cause you to crave sugar.
Це призводить до низького рівня цукру в крові, в певному роді гіпоглікемія. А це, у свою чергу, спонукає вас до споживання цукру.
So by getting rid of sugar, you get rid of the craving for sugar.
Тобто, відмовившись від цукру, ви позбавляєтесь бажання споживати цукор.
Number two, you're gonna be less hungry.
По-друге, у вас зменшиться голод. Доки ви не відмовитесь від солодкого, ви цього, можливо, навіть не помітите.
Until you do this, you won't really fully know, but I'm telling you, it's the sugar that keeps you hungry all the time.
Але повірте, саме через них ви постійно відчуваєте голод.
When you give up the sugar, you become a lot less hungry.
Відмовившись від цукру, ви припините відчувати голод. Чому?
Why?
Тому що нормалізується рівень цукру в крові, і тепер клітини можуть отримувати справжнє харчування.
Because you stabilize your blood sugars. And now your cells can be actually fed. Because when you're living on sugar, because sugar is toxic to the body, the body starts rejecting it.
Оскільки, живучи на цукрах, і так як вони є отруйними для організму, організм починає протидіяти їм. Це і є інсулінорезистентність.
That's called insulin resistance. So the body is blocking insulin because that controls sugar, and what your body's really trying to do is limit the amount of sugar inside the cell.
Організм блокує інсулін, оскільки він регулює рівень цукру. Організм намагається обмежити рівень цукру всередині клітин, вважаючи цукор шкідливим, а не корисним.
So the body doesn't consider it a good thing, it's a bad thing.
Коли ви відмовляєтесь від цукру, організм починає приходити в норму, і разом з необхідним об'ємом палива він може утримувати набагато більше поживних речовин.
So when you give it up, this thing can reverse. And not only can you now absorb proper amounts of fuel, you'll absorb nutrients a lot better too, because insulin resistance also blocks nutrients, minerals, vitamins, and that's one of the functions of insulin.
Інсулінорезистентність заважає організму отримувати також і харчування, мікро- та макроелементи, вітаміни – це одна з функцій інсуліну.
All right, number three, you're gonna have less fatigue, especially after eating a meal.
Третє. Менше втоми, особливо після прийому їжі. Якщо ви регулярно споживаєте цукор, зазвичай ви відчуваєте втому після їжі.
When you're eating sugar on a regular basis, um, usually, usually you're gonna be tired after you eat, and that is a blood sugar thing.
Це пов'язано з рівнем цукру в крові.
But you're gonna find that you're no longer gonna be that tired after you eat.
Ви помітите, що втома після їжі зменшилась, коли ви відмовитесь від солодкого.
It just means that now you're no longer having higher sugar, which basically makes the brain tired.
Це означає, що тепер рівень цукру в крові не такий високий, а втому мозку викликає саме цукор.
It's normal sugar. Now your brain can be awake.
Але коли цукор у нормі, мозок здатний добре працювати.
All right, number four, you're gonna lose excessive water and fat.
Четверте. З вас вийдуть надлишки води та жиру. Протягом першого тижня ви позбудетесь багато води та трохи жиру, а потім в основному це буде лише жир.
For the first week, you're gonna dump a lot of water and some fat, and after that, it's gonna be more and more fat.
Ви здивуєтесь, скільки рідини у вас накопичується.
Um, you're gonna be surprised how much fluid you retain.
Дехто може втратити до шести кіло рідини за тиждень.
Uh, some people within one week can lose about thirteen pounds of fluid.
Ви носите цю зайву рідину в собі, що не може бути корисним для вашого серця.
They're holding that fluid around, and that can't be that healthy for the heart. Of course, you're gonna see your, your clothes loosening, especially around the midsection.
Звичайно, ви помітите, що одяг став великим, особливо в області талії.
Your gut, your waist is one of the best indicators to tell if you're doing too much sugar.
Розмір живота та талії найкраще свідчать про те, що ви споживаєте занадто багато цукру.
If you reduce the sugar, the stomach shrinks.
Знизьте споживання цукру і живіт зменшиться.
If you eat the sugar, your stomach will expand, okay?
Якщо ви будете споживати цукор, живіт буде зростати. Далі, п'яте.
Number five, enhanced mood.
Ваш настрій покращиться. Якщо раніше ви були нервові та похмурі, ви станете набагато спокійнішим, і бути поруч з вами буде набагато приємніше.
So if you were grouchy before, you're now gonna be a lot calmer, less stressed, and you're gonna be actually nice to be around. Okay, that's good.
Це позитивно вплине на когнітивні здібності, покращить концентрацію, зробить вас більш уважними, у вас стане менше дефіциту уваги та з'явиться більше концентрації на справах.
Also, your cognitive function will improve. So you're, you're gonna feel more focused, you're gonna have more concentration, you'll be less A D D, more attention and focus on your projects. Okay, number six, your skin's gonna look much better.
Шосте. Ваша шкіра буде виглядати краще, зменшиться висипання, і шкіра буде сяяти.
You're gonna have less acne, your skin's gonna glow, uh, and that's just a reflection of what happens when you consume sugar.
Коли ви споживаєте цукор, рівень інсуліну підвищується, що призводить до підвищення андрогенів.
Your insulin goes up, and also the hormone androgens, we're talking about females, androgen will go up, and that's gonna create acne.
Зараз я кажу про жіноче тіло, що сприяє висипанням. А у чоловічому тілі підвищений інсулін може знизити рівень тестостерону, і це може призвести до інших проблем, пов'язаних із низьким тестостероном.
In a male body, the increased insulin will lower testosterone, so you're gonna have other problems that are associated with low testosterone. All right, number seven, you have less stiffness.
Сьоме. Зменшиться ригідність, зменшаться запальні процеси, буде менше болю.
You're gonna have less inflammation. You're gonna have less pain.
Тобто всі наші зусилля полягають у переході від споживання цукру до використання жиру як палива.
So what's happening is all we're doing is we're converting your fuel from sugar to fat. It takes three days, okay, of cutting down the carbohydrate, the sugar.
Це займає три дні. Коли ви знижуєте споживання вуглеводів, зокрема цукру, ви можете відчути загострення симптомів протягом трьох днів.
You may have a worsening of the symptoms for three days, okay? Guys, anyone can actually handle three days.
Але ви можете перетерпіти цей період.
And if you took some B vitamins from Nutrition Beast and some potassium, you probably won't have any symptoms.
А якщо ви будете приймати вітаміни групи Б, калій, симптоми можуть бути менш вираженими і все буде проходити набагато легше.
So it's gonna be relatively easy. At the cellular level, you're building new enzymes to run your body on fat fuel.
Ви створюєте нові ферменти на клітинному рівні, щоб ваш організм міг працювати на жиру як на пальному.
And that's what's happening.
У вашому організмі є справжні машини, які перебудовуються на новий вид палива.
You're, you have little machines that are literally changing over to a different fuel source. That's what's happening over these two weeks.
Протягом цих двох тижнів у вас зменшиться запалення всередині артерій.
You're getting decreased inflammation in your arteries.
Ось до чого призводить відмова від цукру. Також зменшення запалення всередині артерій ще сприяє уникненню і утворенню заторів та бляшок, що знизить ризик інсульту або серцевого нападу.
Okay, that's what's happening when you get off sugar. Less inflammation. It's gonna help you in the long run prevent a clot or plaquing and help reduce the risk of a stroke and a heart attack.
Також почнуть формуватися клітини головного мозку.
Also, you'll start growing brain cells. Why?
Чому?
Because when you reduce sugar, then you run your body on a different source of fuel called ketones.
Відсутність цукру змушує організм переходити на інше паливо, на кетони.
And ketones support the growth of nerve cells.
А кетони, в свою чергу, сприяють утворенню нервових клітин.
All right, next one, the liver.
Далі печінка. Ви почнете виділяти жир, який накопичувався в печінці, і зможете використовувати його як паливо.
You're gonna start dumping some of this fat that's been accumulating in your liver, and you're gonna use that as fuel. So you're on your way to cleaning out the liver so it's no longer fatty.
А також ви запустите процес очищення печінки, щоб вона перестала бути жирною.
By the way, as a, as a side note, if you have a large belly, chances are you have a fatty liver.
До речі, якщо у вас великий живіт, існує ймовірність, що у вас жирна печінка.
Okay, so by doing this, you will reduce the fat inside your liver.
Таким чином, ви зменшите кількість жиру в печінці. І нарешті у вас краще запрацюють нирки.
And lastly, you're gonna have better kidney function.
Якщо говорити про діабетиків, то в їхньому випадку нирки є основною мішенню.
Take a look at a diabetic. The kidney is the target for problems. When you actually cut down the amount of sugar, reduce the carb, you're gonna improve kidney function greatly.
Зменшивши споживання цукрів та вуглеводів загалом, робота нирок значно поліпшиться.
All right, guys, there you have it.
Власне, це і все.
You may wanna try this.
Як кажуть, щоб оцінити пудінг, треба його з'їсти.
The proof's in the pudding. Maybe I shouldn't talk about pudding, but this is the icing on the cake.
Але ми не будемо говорити сьогодні про пудінг.
Now, maybe I shouldn't even talk about that.
Дякую за увагу і до побачення.
All right, thanks for watching.